Звісно, ми проти, це у нас кругом три кладбища.
Юлія Логвінова живе у селі Затурине, що біля Полтави. За будинками жителів ліс, а за ним кладовище, яке планують розширити.
Говорили нам ще зимою. Говорили зимою, що таке чули, що хочуть розширяти, документи якісь собирали, люди підписували, що люди проти цього. Тому що в селі дійсно три кладовища, це дуже багато.
Площа цвинтаря 30 гектарів, а розширити його хочуть ще на 38, розповів Дмитро Третьяков.
Воно заповнено на 90%. І більше кладовищ в місті Полтава немає. Тому є дуже нагальна потреба в виділенні земельної ділянки під поховання. Навіть погодити рішення про надання дозволу на проект землеустрою.
Це питання планували винести на сесію Полтавської міської ради 24 березня, та його виключили з порядку денного після прохання жителів, говорить голова земельної комісії Тетяна Годяк. Нині чекають на висновки Держекоінспекції.
Повноцінно ми не отримали тих висновків, на які ми розраховували. Прийнято рішення взяти дане питання до відома і заслухати його на наступному засіданні земельної комісії, коли ми отримуємо повноцінну картинку про висновки СЕС, про те, що дана дистанція до найближчого населеного, до найближчого будинку є безпечною, а якщо небезпечною, то потрібно буде переробляти проект, потрібно буде відстань ще збільшувати.
Коли робиться проект землеустрою, в ньому прописується, що, наприклад, міська рада виділила 38 гектарів, а в проєкті землеустрою буде прописано, що ні, 38 не можна, можна там 37, бо відстань там до забудови приватної буде стільки-то. Там же робиться дослідження ґрунтів. І також в проєкті в цьому землеустрою буде написано, що отам можна ховати, отам не можна.
Усього у Полтаві 17 кладовищ, розповів Дмитро Третьяков. За його словами, 90% з них закриті через заповнюваність.
Багато військових наших гине, захищаючи нашу землю, нашу Україну, і, відповідно, ми маємо розширювати в будь-якому випадку площі кладовищ, і ми маємо їх приводити до того відповідного стану, щоб нам було не соромно.
За словами Тетяни Годяк, коли відбудеться наступна земельна комісія, де повернуться до питання кладовища у Затуриному, поки невідомо. Дарина Литвак, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.